двадцять друге серпня. У нас вночі було, слава Богу, спокійно, тільки в області було дуже гучно. І погодка помінялася, вітряно, вітерочок зараз такий добрий. Завтра обіцяють маленький дощ і грозу. Подивимося, в Житомирській області сестричка написала, що у них дощ йшов цілу ніч дощ. Ну, мабуть, завтра у нас буде теж така погода. Сьогодні ще жара, вітерочок спасає. Ксюшка дома, я дороблю і перчики, дотушкую. І трошки пізніше підемо з Ксюшкою, треба купити <clears throat> продукти. Сьогодні хочу робити рагу овочеве, а своїм близьким перчики вже, ну, вони практично готові, ще п'ять-десять хвилин і теж буде їм смачно. Рубічка все ж таки гортензію хочу доламати. А, да, Рубічка, ну, яблучка, там яблучка падають, вони куштують ігрушки, яблучки. Кожен день вони там цілий день я наблюдаю, вони їдять і їдять, ну їм це треба якісь вітамінчики. Франюся, ти будеш грушу у мене випрошую? Ну на. Франюся не дуже, ну інколи дивиться на них, вони їдять, і вона теж щось собі гризе. Хотіла показати, що вчора я купила, була в Сіті Молі, в Епіцентрі, в Ашані була, в Вайкікі ми з Ксюшки купили до школи там і лосінчики, футболочки, футболку з рукавчиком, без рукавчика купили. І на гімнастику купили такі класні штанці. Дуже великі скидки по дев'яносто дев'ять, там по сто гривень. Такі товари нормальні, <clears throat> хорошого качества, хебешка. І можна вибрати. Зараз дуже великі скидки в Вайкікі. Троянду в Епіцентрі купила, дивіться, яка вона. Є Піджет, Піджет. Ну, таке названня я, мабуть, не запомню, але буде оця етикеточка. Скотчем треба обмотати і будемо дивитися. Рожева. У мене вже біла, червону я купила маленьку, таку бордюрну. А це гібридна. Це буде така, знаєте, метра, може і більше буде вона. Ага. Я купляла бенгалі, таку більше до кремового відтінку, такого плану теж в Епіцентрі. Теж мені сподобалося у них купляти. триста двадцять п'ять, по-моєму, гривень. Там є по двісті, є там по сто дев'яносто. Зараз штамбові по шістсот дев'яносто, шістсот п'ятдесят, ну вони трошки там листочки такі жовті, не знаю, я ризикувати не стала. Є всі штамбові рози, трояндочки. Ось, тут не знаю, що з листям, оце бенгалі теж з Епіцентра. Може, щось їй не хватає, чи наоборот багато чогось там було ізлишок.
А ось, так що посажу. Дивіться, який портулак класний. Я раніше його просто убирала нещадно. Дивіться, який він шикарний, да? Трошки там біля троянди вже відцвіла червона. Надо його поубирати. Взагалі шикарно виглядає. Ось іще бордюрна біленька. Це я у дівчата купляла в магазині. На... Я ходила на Бородинському, там теж дуже класні два магазинчика. А Лариса хазяйка, у неї такі класні квіти. Теж я там інколи хожу, купляю щось. Ну, таке, знаєте, як у мене є там бажання і з грошами, якщо там є щось таке хватає, а, тоді я можу купити. Ну, не завжди. А дівчулі вже вони, дивіться, які красотулечки. Наші дівчулі, погода класна, все, вони вже на вулиці, в обід на вуличку виходять. Ось хотіла показати свої гортензічки. Треба вже все обрізати. Оце, що бачите, як жовте, обрізати. Трояндочка штамбова, вона тут їй не місце. Боже, я буду пересаджувати більш таке тіньове місце. Ось, капуста вже. Хотіла показати, мені понравилось. Оця капусточку будемо скоро куштувати. Вона так виглядає прикольно. Чоловік каже, це що, буряк? <laughs> Кажу, та ні. А оця троянда, вона в шиповник перевелася. Я навіть не можу вам сказати, де я її купляла. Чи в питомнику Високогірному, чи у Лени, я не пам'ятаю. Тому, ну, вона в шиповник перевелася. Скажіть, що мені з нею робити? Убирати, чи може на вулицю пересадити, чи не треба, просто убрати. Я так думаю, що вона вже все, родити троянди не буде, якщо тут уже шиповник. Хто в цьому розуміється, напишіть, будь ласка, буду вам вдячна. Я зрозуміла то, що треба просто назбирати гроші і отакий ще один можжевільничок посадити на місце оцієї трояндочки, буде класно. А можжевільник, він більш витривалий до сонячних таких місць. Оце дуже сонячне місце. І друге у мене сонячне місце, зараз я теж покажу вже, отам, де зона у нас шашлична. Там теж, ну, таке, ну там нічого, там все горіло, флокс у мене там горіли, лаванда, вон якийсь кущик такий хиленький. Якось так, знаєте. Ну, йому видно, що тут не місце, теж йому погано, лаванда теж тут зажарке, це місце найжарке. Але Танюшкин можжевельник такий, ух, стоїть, стоїть. Можжевельники дуже вони витривалі. Тільки їх можна садити. Троянда тут була, вона не видержала. Дуже я там боролася довго. Що ні, сонячні, дуже такі найсонячні місця, тільки можжевельники можуть отримати оце все.
Так, а дивіться, хотіла показати лаванда. Я прям, я не знаю, який це сорт, але оця лаванда, це місце тіньове. Я думала, що лаванда любить полу, полусонце, але більше до сонця. Ні, тут тінь, тут дуже велика тінь цілий день. І а, разом із широколисними гортензіями цій лаванді тут класно. Точно такі лаванди я бачила в Епіцентрі вчора по сто п'ятдесят, по-моєму, гривень, дуже дешевше. Но я не могла вже, мені було б затяжко. Хотіла так купити, хотіла, ну, може, іншого разу. сто п'ятдесят гривень, такі хороші горшочки маленькі. Приїжджайте, там купуйте. Хороші такі лаванди. Точно от такі вони. Ось. А оцю ялівець оцей, по-моєму, це голубий ялівець, я буду пересаджувати. Йому тут мало сонечка. Багато йому і не треба, але треба трошки більше. Бо дивіться, купляла разом один і другий, а різниця видно, да? Яка різниця? Оце місце найудачніше. Саме-саме круте місце, де ажурна тінь. Ажурна тінь, вона підходить і для троянд, і для гортензій. Оце в мене була експериментальна троянда, я розказувала, бо вросла вона в тіні біля тієї лавандочки, яку я показала отам. І там вона закривала мені оцю гортензію широколисну, бачите, яка біля забору, вона її закривала. І я її вирішила експериментувати в июлі, липня. Присадила сюди, в таку жару, думала, вона не приживеться. Може, хтось пам'ятає. Я думала, точно не приживеться, але ну, ви, ви самі бачите, вже і бутони скоро будуть, слава Богу. Тому е, тут, я так думаю, можна пересаджувати, але не на сонце. Такі ажурні місця, ну, де більше, мабуть, тіні, чим сонця. І поливати все, весь час поливати. Корнівін я два рази о, з корнівіном. Радіфарм навіть там був в мене дуже класний отей, плюс спочатку, а потім обичним корнівіном, такі сині, ото жид, жидкий упаковочні сині. Ну, тобто експеримент, ну, самі бачите. Можна літом пересаджувати тільки в тіньові місця. Ой, собак, я бачу, і тут уже добралися і поламали мені квіточку. Вони груші, мабуть, достають, скачуть чи граються, бавляться і вже другу вітку поламали. Ну, нічого. Все, якось так. Покупочки показала, про Епіцентр розказала. Дуже добре, що не було тривоги. Ми з Ксюшкою вчора находилися, запізнилися. Ну, на гімнастику ми вже не пішли, бо дивилися, що ну, не успіємо. Тому Вона гімнастика вчора була у нас іншого разу. Ось. Це ж шукали їй, пішли кросівки. Поїхали туди, на Глінку поїхали, в Міду немає, нічого немає її розміру. Дівчата кажуть, не завозять, зараз дітям нічого не завозять. Ну, війна, мабуть. І вона нам порекомендувала, куди піти. Магазинчик, і ми там вибрали собі кросівочки. На Металургів магазинчики ми все собі там знайшли. Ось також, так ми вже, в принципі, готові до школи. Ну, треба ще буде подивитися, подумати, що не докупили. Ну, мабуть, все вже докупили. Вже осталося тут зовсім вісім днів. А як ви готові вже до школи чи ні, ваші дітки? Напишіть. Доброго дня, дорогі друзі! І у нас сьогодні перчики ми готуємо. Давно мене просили, якось не виходило. А це все-таки вирішила порадувати близьких, зробила отакі перчики. Взяла велику кастрюлю, не середню, можна було в середній, але мені хочеться, щоб вони добре протушилися. Тут фарші, фарш із гречкою, морква, цибуля і спеції, сіль. Будемо все тушкувати. Я беру чи томат, ну, в даному випадку до борщу заправочка. Водичку теж кипячену зараз буду заливати, буду тушити. Також я сьогодні е, зробила на сніданок своїм такі нагетси, гречку. Ось. І будемо куховарити. Перчики зараз ще недорогі, можна купити, заморозити, щоб робити на зимку перчики. Можна навіть уже все приготувати, отак як в даному випадку, і просто це все заморозити. Будуть уже напівфабрикати готові, то буде дуже, скажімо так, зручно. Ось і наші вкусняшечки вже готові. Можна сметанкою їсти, хтось любить з майонезом. І зараз я добавлю туди ще зелені, і буде вообще супер. Отакий сьогодні супчик. Дуже смачненький. Я зробила постне, аж не віриться, да, щоб... Я зараз покажу. Тут багато морковки, брокколі, зелені дуже багато. І ракушечки. Отакий класний він. Він дуже вкусний. Я трошечки туди додала томатної пасти. На вкус мені подобається. Класне. Я дивилася там в Болгарії, там такі роблять супи, додаю томатну пасту. І вирішила теж попробувати, ви знаєте, смачний. Арка, да, тисяча сімсот сімдесят. Стільки квітів, дивіться, хризантемки, петунії. Троянду я хочу вибрати. Дуже люблю трояндочки.
Туйки всякі.
Такие ар- арки можно на свадьбу.
Ялівці на свадьбу, Ксюша. тисяча дев'ятсот п'ятдесят.
Она сказала на кладбище, а надо на, на свадьбу.
На свадьбу, конечно. Ось троянди дуже гарні. двісті сімдесят три гривни. Так, і ми якусь червону будемо зараз вибирати з Ксюшею. Тут іще, дивіться, такі класні оці теді, туєчка. Ну, я не буду, вони затяжкі. Ми зараз троянду з Ксюшкою купимо і все. Даже ялиночки по триста гривень, дивіться, які класні. Да, саджанець ялівець. Клас. Угу, бачиш? Це взагалі не, це недорого. Яка хорошенька, яка прелесть. Голубая, дивіться, така. Там іще гортензії зараз підемо. Ксюша. Так, а це що таке красиве? Це гортензія. триста двадцять три гривни. Ну я вже стільки ті гортензії купила, що я зараз вже не хочу їх. Так, що тут? Це у нас теж на штамбі троянда шістсот двадцять п'ять. Зараз трошечки вони дешевші, мабуть, оціненочка. Ось, пожалуйста, триста дев'яносто. Отакі огромні, як я люблю. Гортензії називаються Полярбеа. Полярбеа. Ну, у мене вони що-то розові не становляться, білі, такі як зеленуваті, як мохіто. О, мої любимые барбарисики. триста п'ятдесят п'ять. Лавандочка. Тоже так люблю її. сто п'ятдесят вісім, це вообще дешево так. Може, дві лаванди купити сейчас. Чи одну? Ні, троянду. Хотіла троянду, їхала сюди. Тут хороші троянди. Пожалуйста. п'ятсот десять тоже ялівці, туйки. Це у нас туєчка. Голд. В общем, нормальний вибір, можна купити. Кросовочки треба, бачки, носочки. Ну, кстати, да, гарні дуже.
Еще же моего размера не было.
Для діток. Це у нас.
А обувать кто будет учиться? Стой, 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 стой.
Давай, смотри. Стой, не спеши.
Обувай. Не спеши. Нет.
Ксюша, молчи.
А язычок? Поправляй, бери, поправляй язычок.
Так.
Язычок. Вот это вот называется язычок. Видишь, он длинный. Надо его вот так вот поправить. Да? Чтобы красиво было. Нет, теперь нам надо щелкнуть. Щелкнули, да? И крутим.
Угу. А теперь как открывать?
Еще, еще, еще. Стой.
Так.
Крути.
Так до конца.
Все, все, все.
Все, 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 много не надо, чтобы не поломать.
Теперь, чтобы разуться, что нужно сделать? Да, молодец.
Ой, как крышечка. Как крышечка.
Угу.
Потом опять на этот вниз потяну.